І показують, які люди насправді. Всі дуже чесні і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обманути, піти на подлость, якусь хитресть зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Застрахований той, хто перевіряє. Коли сину було 6 років, випадково виявилося, що це не мій син. Оце реальна історія мого кінта. Йому, сину треба була операція, Треба було переливання крові, кров не підійшла. А доктор каже, ДНК зробить. Робить ДНК, 99,9%, що це на його син. От ти чуєш це в TikTok, і деш і з поняв, відбувається на YouTube, де це обговорюють. баварію. Воно реально з кінтом таке сталося. Вони після того мурашки стали. Бо я бачив, як він його любив, він, до речі, досі з ним, він досі моє батько і так далі. Не зміг його залишити. І от, а друга історія у мене є: виховували дуже довго дитину, сім'я цела. Ну, виростає, дивиться, але ну, взагалі не похоже ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять по тесту. В роддомі дитину перепутав. Поняв, чудом, всем знайшли сім'ю, де знайшлась та дитина на це півжиття. Люди півжиття прожили не зі своїми дітьми, а діти не зі своїми батьками. Я того вважаю, ДНК тест це обов'язково. виключити якусь помилку лікарів. Це як для жінок, так і для чоловіків. Дуже важливо. виключити помилки, лікарі, виключити помилки людей, оці всі зради і так далі. Я дивлюсь сторіс. Взагалі в Європі тут багато хто приїхав, і ну не Витримують ментально це всього. Ну, реально ось його на скорих в забрали щось. Дуже талановитий тип. Дуже. З оркестрами грав. Я не буду називати ім'я, ну прям, Я не знаю, я вважаю генієм музичним. Ну, сумаси що. Тумач, перебачило просто. От ви ніколи не знаєте, що у вас в житті може статися. Я рахую оці всі питання, треба обов'язково контролювати. Ваше життя. Не єдине і неповторима. І краще виключити можливість помилки, а це критична помилка. Прикиньте це життя, прожити не за своєю кров'ю, а твоя кров десь ще знаходиться. І ще раз це як чоловіків, так і жінок стосується. Краще перестрахуватися, юридично бути подкованим, Взагалі краще свого юриста-адвоката мати. Це не так дорого, як здається. Вообще, якісь там пару гривень на місяць, І у вас завжди є доступ до адвоката-юриста і І так далі. І брачні контракти треба, як для жінок, так і для чоловіків, бо там бутує мнення, що це тільки для чоловіків треба. Жінки також мають бути застраховані. Розвиваємося, еволюціонуємо, дізнаємося, які у людей є, там подводні камені в голові, хто про що думає, якісь там сліди Надо знати, як це обрізати і перестрахувати своє життя.